Усім привіт! Вас вітає Харківський обласний центр молоді. І це серія відео «Наш простір всюди». І я, ведуча Марія Белла, розповідаю вам про розвиток молодіжних центрів Харківщини. Друзі, сьогодні ми їдемо до Слобожанської громади, аби показати вам місцевий молодіжний хаб.
У 1956 році почалося будівництво Зміївської ТЕС, при якій з'явилося ось це селище. Перша вулиця, вулиця Дружби, була збудована у 1957 році. Селище стало батьківщиною відомих людей, наприклад, Андре Тана, українського дизайнера, Аліни Борщової, української поетеси, та Крячка Валентина, радянського та українського футболіста та тренера.
Що ж, ми вже приїхали до СМТ Слобожанське, аби показати вам освітньо-молодіжний простір «Крок». А ось і він. О, дякую. Заходимо всередину. Зараз поруч зі мною координаторка цього молодіжного простору Юлія Щербак.
Вітаю!
Тут у молодіжному просторі настільки натхненна атмосфера, дуже молодіжна дійсно і активна. Що приваблює молодь приходити сюди, бути тут, зустрічатися?
Вони можуть тут отримати живе спілкування, емоції, які наразі не отримаєш в онлайні. Вони можуть тут проводити час з друзями так, як їм хочеться. Тут комфортна атмосфера, і вони отримують ті послуги, які їм цікаві.
Я бачу, наскільки тут невимушена така атмосфера. Тут досить багато молодих активних людей.
Наприклад, за лютий у нас було 300 відвідувачів, там близько того.
Ого!
Якщо брати унікальних, тобто це неповторюваних, то 115.
А як взагалі молода людина може долучатися до вашого ось такого простору? Тобто просто приходити на різні такі заходи, чи якось треба записуватися десь?
Ні, у нас існує соціальні мережі, це Facebook, Telegram і Instagram. Ми всі афіші викладаємо в соціальних мережах. Ну, також вони вже всі знають, ну, хто сюди ходить, вони знають, що після 3, після 15 години вони можуть прийти, і тут щось буде відбуватись, щось буде проходити.
Угу.
Тобто є такі люди, які просто приходять кожного дня після навчання Не зважаючи, який там захід, їм просто цікаво.
Угу. А тепер пропоную поговорити з молодими людьми, що їх так цікавить у цьому просторі. Давайте дізнаємося.
У нас молодий простір, ми тільки починаємо нашу таку роботу повну навчальну та розвиваючу.
О, про вашу роботу. Розкажи, будь ласка, які тут, можливо, відділи є або теми освітніх програм, щось типу такого, як це у вас взагалі називається?
У нас є українська мова для підготовки до ЗНО дітей, для школярів, для навчання, математика для дітей 7-6 класу та дітей 9, 10, 11 класу.
Угу.
У нас є хендмейд для дітей, у нас є ранній розвиток дітей, це дошколярного
Угу.
року нашого. Та ще у нас є різні проєкти, які повчальні. Ми проводимо підготовку там майбутніх СММщиків, майбутніх там поліцейських, лікарів. Так, у нас проходять багато дуже тренінгів, розвивальних, так, повчальних дуже багато.
24 лютого усе змінилося. І розкажи, будь ласка, ось ця нова точка відліку саме в контексті молодіжного простору. Як змінився простір після повномасштабного вторгнення?
Одразу після масштабного вторгнення ми тут розпочали волонтерську діяльність.
Угу.
Видавали продукти, харчування, гігієну для переселенців, ті люди, які цьому потребували. Ми плели сітки для наших воєнних, ми їм передавали там одяг, ми збирали, люди приносили одяг, там продукти, лікувальні якісь засоби, допомагали тим малятам, також лікарні ми допомагали дуже.
Больше всего мне нравится атмосфера нашего молодежного центра. У нас много приезжих, много поселковых, и не возникает таких конфликтов. И у нас очень дружная атмосфера, так скажем. Можно встретить друзей, знакомых, с которыми приятно провести время, с которыми там не часто видишься, и можно их тут найти. Ну, больше развлекательные мероприятия мне нравятся, но так как появились профориентационные, мне нравятся мероприятия с психологом, воркшопы у нас были тоже, делали из поддонов. Основная фишка нашего молодежного центра — это была мафия. Непосредственно у нас приходило до 30 людей, это точно.
Угу.
И у нас была музыка, подбирали сами плейлисты, у нас был ведущий постоянно, приходили в образах.
Угу.
Был также популярен спорт, баскетбол, теннис проводился.
Там есть публикации с моим участием, так что <laughs> рекомендую зайти и лайкнуть. Ну, такие мероприятия самые популярные были у нас.
Обов'язково заходьте на сторінку Слобожанської громади ось цього освітнього простору.
По-перше, ти прокачуєш 100% скіл комунікації з людьми, тому що приходять різні люди, і ти повинен знайти з ними спільну мову. Спілкуєшся з різними людьми і дізнаєшся з різних боків, як спілкуватися правильно, тому що всі люди різні, і як спілкуватися з дітьми – це одне, а з дорослими теж по-іншому. І от саме комунікацію з людьми прокачуєш дуже добре, і потім це дуже тобі допомагає. А я думаю про фінансову грамотність, різноманітні заходи, які мені допоможуть у моєму майбутньому розібратися зі сферою підприємництва, зі своєю власною справою, як її відкрити, як заробляти гроші правильно.
Не дарма в мене в руках ось такий ось м'ячик, тому що з нами зараз буде розмовляти спортсмен, активіст цього молодіжного простору Едуард.
Наш молодіжний простір проводить дуже багато різнобарвних заходів, спрямованих на різнобічне розвинення нашої молоді. Тобто це як розважальні заходи, тобто щоб молодь могла розгрузитися після важкого навчального дня, так і якісь, знаєте, інтелектуальні заходи, тобто заходи, спрямовані на навчання, різні тренінги, залучення різних спеціалістів, тобто дуже багато напрямків, які ми підтримуємо.
Угу.
Намагаємось проводити не тільки там якісь інтелектуальні, розважальні, але й спортивні заходи, тобто залучати молодь до здорового способу життя.
Угу. Ще знайшла таку цікаву локацію. Діти надсилали військовим свої слова підтримки у вигляді малюнків, у вигляді просто таких листів. Це дуже-дуже атмосферно і надихає, ми віримо в перемогу. І підсумовуючи усе це, що було у цьому випуску, я можу сказати, що я, як молода людина, захоплена діяльністю цього освітнього простору. Тут так багато молодих людей, у кожного свої цілі, свої роздуми над життям, свої пріоритети. Але при цьому вони всі збираються разом, знаходять для себе щось цікаве тут і класно проводять час. Я бажаю цьому освітньому центру розвитку і дуже дякую за такий затишний та теплий прийом нас як гостей. Що ж, на цьому будемо завершувати наш випуск. Чекайте на наступні відео.